Привіт! Ви на каналі Доктор Моро. Тут ми розкриваємо найзагадковіші історії медицини та людської психіки. Сьогодні ми розглянемо цікавий випадок, який змушує замислитися про тонку межу між параноїдальними розладами та реальними загрозами. Історія Катерини може здатися дивною, але вона розкриває важливі аспекти роботи людської психіки та системи охорони здоров'я. Перші симптоми. Катерина, шістдесят шість років, жителька південного регіону України, звернулася до своєї сімейної лікарки Марини Петрівни. Вона прийшла за звичними ліками від тиску та болю, а також заспокійливими, які приймала тривалий час. Але цього разу Катерина повідомила щось незвичне. Її зять Андрій нібито розпорошив невідому отруйну речовину по всьому її будинку – на меблях, побутовій техніці, дитячому одязі, навіть у саду. Разом із дочкою вони відчували запаморочення, печіння в очах та гіркий присмак у роті. Цікаво, що чоловік Катерини, який жив у тому ж будинку, жодних симптомів не мав. Катерина була переконана, що діти плачуть уночі через отруєний одяг. Дочка вже вигнала чоловіка з дому і подала заяву до поліції. Родина навіть замовила дезінфекцію будинку озоном, вважаючи, що там неможливо жити. Медична оцінка. Після уважного спостереження лікарка Марина Петрівна не помітила жодних фізичних ознак отруєння. Натомість вона звернула увагу на кілька важливих моментів. Катерина та її дочка регулярно приносили різні предмети, стверджуючи, що вони мають дивний запах. Вони скаржилися на печіння в ногах при ходінні по підлозі. Дочка казала, що від неї самої пахне отрутою. Але ані лікарка, ані медсестри жодного запаху не відчували. Спираючись на свій досвід, лікарка запідозрила можливий психотичний розлад з нюховими галюцинаціями, які з часом ставали складнішими. У медичній карті вона поставила попередній діагноз F двадцять – підозра на шизофренію, та планувала направити пацієнтку до психіатра. Розвиток ситуації. Однак Катерина змінила сімейного лікаря. Через дев'ять місяців, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, вона все ж відвідала психіатра, але не надала йому попередню медичну документацію. Що важливіше, вона не розповіла про своє тривале використання заспокійливих препаратів та тривожний розлад, з яким боролася. Це суттєво вплинуло на діагностичний висновок. Без повної історії хвороби, включаючи інформацію про соматичні прояви тривоги, такі як серцебиття, психіатр не міг скласти повну картину стану пацієнтки.
Наукове пояснення. Цей випадок демонструє кілька цікавих наукових феноменів. Нюхові галюцинації. Люди можуть відчувати запахи, яких насправді немає. Ці галюцинації часто пов'язані з психічними розладами, але можуть виникати і при неврологічних проблемах. Параноїдальне мислення. Чому пацієнтка зосередилася саме на зяті як на джерелі небезпеки? Параноїдальні думки часто проєктуються на конкретних людей у близькому оточенні, особливо під час сімейних конфліктів. Феномен спільних ілюзій. Тривожні переконання можуть поширюватися між близькими людьми, створюючи спільну реальність. У цьому випадку дочка Катерини розділяла її переконання, хоча інші члени родини, чоловік Катерини, не відчували симптомів. Важливо зазначити, що сімейна лікарка діяла правильно, документуючи свої спостереження та плануючи подальші обстеження. Повна медична історія є критично важливою для точної діагностики. Висновок. Історія Катерини нагадує нам про кілька важливих аспектів. Розлади сприйняття можуть здаватися абсолютно реальними для людей, які їх переживають. Відкрите спілкування з медичними працівниками та повне розкриття історії хвороби є критично важливим. Ранні втручання та правильна діагностика можуть запобігти ескалації проблем. Незалежно від того, чи були побоювання Катерини обґрунтованими, найважливішим є співчутливий, науково обґрунтований підхід до таких ситуацій та підтримка як для пацієнтів, так і для їхніх родин.
Дякую, що були з нами. Якщо вам цікаві подібні історії, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях. Попереду ще більше загадкових та неймовірних випадків. До нових зустрічей!